Заборонила скрабити, сказала ні в жодному варіанті, тому що буде ще гірше. Але ж так хочеться позбутись лущення. Та-дам! Маска антиакне. Це моя от прям любимка-любимка, тому що вона дає миттєвий ефект сяйва. За рахунок саліцилової кислоти вона ніжно повідкусює ваші мертві клітиночки зі шкіри. Це глиняна маска, яка зволожує, вона дає таке відчуття, знаєте, що ви після гарного-гарного спа-курорту. Шкіра блистить неймовірно. Тільки не повторюйте мою помилку. Я коли її спробувала, мені так сподобався ефект, що я на наступний день ще раз нанесла. З глиною так не чудять, максимум два рази на тиждень. Так, для сухої шкіри, що лущиться, маску антиакне. І вона має загоюючі компоненти, які ніжно поцьомують ваші недоношені клітини. Якщо шкіра у нас має купероз, має схильність до почервоніння, поїмо її гелеподібною маскою з календулою, тому що вона дуже добре загоює почервоніння, заспокоює судинки. Якщо в нас шкіра не має схильності до куперозу, але має, наприклад, пігментацію, лущення, але без куперозу. Гідролайф масочка гелеподібна, класна, даємо попити шкірі. Ви побачите гарний ефект. Я вас запевняю, ви ефект гарний побачите. І захочете потримати довше. Тобто, довше потримати гель, довше потримати маски. Ні, не треба, бо будуть розширюватися пори.